Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами дізналися, що опалення цілого міста – це велика і складна робота, що енергоефективним є той будинок, що не витрачає тепло та іншу енергію дарма, що тепло треба економити. А сьогодні ми дізнаємося багато цікавого про сміття та як не потонути у ньому. Щодня ми викидаємо купу сміття, залишки їжі, пакування, пластикові або скляні пляшки, фольгу, сірники, вушні палички та багато іншого. Відходи – це непотрібні товари і продукти, які ми не плануємо більше використовувати. Біля будинків великого міста є сміттєві баки, які мешканці щодня наповнюють сміттям. Протягом дня їх забирають сміттєвози і відвозять на сміттєзвалище – полігон. В Україні близько 6 тисяч сміттєзвалищ і ще більше нелегальних. І вони дуже шкідливі. Спитаю дорослих, чому. Знаєте, чому важливо сортувати сміття? Тоді легше відправляти його на переробку. В деяких містах мешканці навіть платять штраф, якщо покладуть пластик у контейнер для скла чи навпаки. Уявіть, малята, час розкладання поліетиленових пакетів 200 років, паперу і картону 10 років, пластмаси 500 років, скла 1000 років, а фантика з цукерки 5 років, консервної банки 90 років. У світі вже існують міста, які називають без відходів. Це не означає, що там немає сміття, але місцева влада та мешканці спільно намагаються зменшити його утворення, не використовувати одноразові предмети, робити компост із харчових відходів та давати друге життя деяким предметам. Таким містом є Ванкувер.
Якщо з усіх відходів, які накопичила Україна, побудувати гору, то вона буде вищою за Еверест, 10 кілометрів висотою і діаметром близько 20 кілометрів в основі. Є відходи, які не можна викидати просто у смітник. Це батарейки, лампочки, термометри. Вони дуже небезпечні. У місті Шеффілд є завод, який переробляє сміття на енергію. Щороку місто виробляє близько 220 тисяч тонн сміття. Як думаєте, це багато? Якщо все це сміття висипати у відомий міський басейн Пондс-Фордж, то воно не поміститься, адже треба аж 140 таких басейнів. Хто може врятувати місто від сміття? Мер? Завод? Не лише вони. Ви можете, якщо зменшите кількість відходів. Варто відмовлятися від поліетиленових пакетів у супермаркетах, трубочок, користуватися багаторазовим посудом, замінити одноразове горнятко на власне. Мешканці міста платять за вивіз сміття комунальним службам, але вони самі можуть заробляти на смітті. В Роттердамі, наприклад, встановлені спеціальні автомати, куди люди кидають пластикові пляшки. За це вони отримують гроші еко-євро, якими можуть розраховуватися за каву, квіти чи піцу. Є декілька методів поводження з побутовими відходами, але жоден з них не здатен переробити все сміття, яке ми залишаємо по собі. Тому залишки після процесу переробки захоронюють на спеціальних полігонах, що відповідають необхідним екологічним вимогам, тобто не шкодять довкіллю. Колись поліетилен був інновацією, але з часом виявилося, що його важливо правильно утилізувати. У Фастові за 70 кілометрів від Києва є завод, де щомісяця переробляють 800 тонн використаного поліетилену, виробляючи з нього нові пакети для сміття.
Вже існують безпечні для довкілля пакети, наприклад, на основі кукурудзяного крохмалю, їх можна компостувати. Багато з того, що ми викидаємо в смітник, може отримати друге життя. Уявляєте, з 5 пластикових пляшок можна виробити спортивну футболку. А деякі країни навіть купують і переробляють сміття інших. Так сміття стає цінним матеріалом для повторного використання. Пропоную пограти та посортувати сміття. На картинці контейнер для скла і навколо нього предмети. Подумайте, малята, які предмети ви б поклали у цей контейнер. Наступний контейнер для органіки. Роздивіться предмети і подумайте, які ж можна покласти в цей контейнер. Наступний контейнер для металевих речей. Будь ласка, подивіться, що б ви туди поклали. Наступний контейнер для пластику. Які предмети можна туди покласти? Контейнер для паперу. Що покладемо в нього? Дякую, малята. Сподіваюся, що ви всі впоралися з завданням. Давайте зробимо експеримент. Впродовж тижня ви сортуватимете сміття і побачите, яких відходів найбільше залишаєте по собі. Якщо долучити до такого експерименту сусідів, то можна разом збирати сортоване сміття і навіть заробляти за це гроші. Це корисно для міста і дає нам змогу зробити наш будинок кращим, а ще посадити нове дерево. А це, батьки, опитувальник для вас. Можете надати для себе відповіді на ці запитання. А на наступне відео зустрічі ми дізнаємося, як спланувати і збудувати місто. До зустрічі!